Всіх вітаю, це новий випуск про село. В принципі, є вам що показати, так що дивіться. Почнемо наше відео з сьогоднішнього вранішнього улову. Ось такі карасики, хто не бачив. Був вранці на рибі за чотири години, оце три кілограми зловив. Такі гарненькі. Зараз вам буду показувати хазяйство. Це щойно нарвав, вишня там така розцвіла, вродила цей рік дуже гарно. Дивіться, які вишні, як черешні. І солодкі, не кислі. Блін, я так задоволений тією вишнею, зараз вам піду покажу її. Ось, до речі, є ще черешня така, але вона ще повністю. Ну, ще їй треба час, коротше, щоб достигнути. Ще такі зеленуваті. А вишня, он до одна більша, а он до друга. Та менша, і там дуже великі ягоди, я вам зараз покажу. Да, по дорозі, до речі, до неї така полуничка. Мама посадила. Знімаю з телефону, зараз піду, напевно, візьму е, GoPro, бо тут немає стабілізації на телефоні. Зараз буду йти, буде все труситись. Ну, провіримо заодно зараз. Зараз йду помаленьку. Вон кози. Там ще в хліві зараз я вам покажу, там є менші вже. Привела кізонька. Ну ось вишня. Тут такі вони, якби, ну, звичайна вишня, коротше. А отут, ну це просто скарб. Ви подивіться. Ви подивіться на, на це. Це просто скарб. Я вам тільки що ж показував, це я нарвав на вареники. Дивіться. Просто зриваю одну бубку. Зараз я вам покажу. Ви гляньте на цей розмір. Оце я розумію вишня. Не знаю, камера передасть чи ні. Ну реально як черешня, ну, по розмірам. Коротше, буде мені сьогодні, буде мені сьогодні робота. Треба буде обірвати це все. Так, все, взяв GoPro. Показую вам. А, ви вже з'їли травичку, я їм накосив трави, туди кинув. Такі кізоньки, значить, у нас. Привітайтеся. Оцих я показував. А ось до є поповнення у нас. Манюсінькі-манюсінькі.
Звісно, освітлення не дуже тут. Зараз під, підсвічу трошки їм. Отакі. Мама їхня, не бійся, мама, я тільки показати. Такі маленькі-маленькі козенятка. Гарненькі. О, мама ще траву не доїла. Цим зараз ще піду вкушу. Качечка, я її вчора годував. Не бійся, не бійся. Качечка, да. Каченятка маленькі теж вон. Не бійся, не бійся, не бійся. Такі гарненькі. Так. Тут у нас в цьому хліві, да? Ай, не видно на GoPro. Зараз з телефона попробую зняти. Свині. Так, ось ця пацька наша. Вже не така вона й маленька. Ух, яка гарна. Вітається з вами, бачите? Така вже гарненька пацька. Да, і тобі привіт передаю глядачі. Так. Так що ж, по ідеї, там повинно бути. Щось тут не бачу взагалі нічого. Ні, ні, десь там є. Та йо-моє.
A few moments later.
Це закрито. Ну, тут добрий. Так, тікай. Тікай. Хоче, хоче вибігти. Ну, коротше, тут, тут ще більша пацька у нас сидить. Все, газуй. Коротше, дві пацьки. А ось і ціпки маленькі. Ой, зараз я, зараз я вихвачу, напевно. Мама вийшла саме їх вигулять. Це вона вчора їх е, довисижувала вже. У мене щось оце з камерою, з телефоном, бачите, які полоси. Походу, приходить йому вже каюк. Якось один раз, два рази я це бачив, ці полоси. Оце щось, щось з телефону вже. Треба на GoPro знімати. Ай, ще раз вам покажу цю вишню, що на GoPro, може GoPro передасть. Я не можу просто нарадуватися нею. Да, бачите, в GoPro е, фокус, фокус тримає GoPro. От куди не наведи, в принципі, фокус є, на телефоні такого нема. У мене звичайний цей Redmi. Можливо, через то. В айфонах, напевно, такої проблеми нема.
Так. А, до речі, ще ж тут у мене вишня. Ну, ця така, в принципі, між тею і тею щось схоже. Ні, це більш, напевно, надзвичайно. Що вам не нравиться? Що ви мекаєте, га? Бекаєте? Що вам води треба принести, напевно, да? Та у нас ще подружанька тут. А, тут же щось, це вроді не наші дві. Я, коротше, такий хазяїн серйозний, я приїжджаю раз в два місяці. Ну да, це сусідські. Ось до наші. Ось до наші чотири. <clears throat> Да, це сто процентів це наші. А, Бусюньки. Привіт. Ах ти. <laughs> Давай на твоїх діток покажем. Не хочеш? Ну ладно. Кінь пасеться сусідський. Ми своє хазяйство. Ну як хазяйство. Корова у нас була, да кінь, то ми розпродали ще пару років назад і правильно зробили, я рахую. Що там в нашому ставку? Я в кожному випуску показую. Ого, і тут кожен, кожних два тижні падає вода просто колосально. Да, нема сенсу сюди зариблювати, того що дуже падає вода. Нема, не, не докопали ми до джерела тоді. Е, дуже шкода. Хотілося б, щоб воно, звісно, вода трималася. Перетвориться на болото, бо колись оцього, цієї осоки тут не було. Воно заростає капець швидко. Ну, я вже про цей ставок розказував у попередніх випусках, дуже акцент на ньому робити не буду. Так що, вам коника покажу. Привіт. Такий коник, да? Тебе є води чи тобі набрати? Гарний такий коник, да? Стій, стій, стій. Ну, з кіньми я поратися вмію. Бо я ж кажу, у нас колись був. Так що таке. Піду ще, ще щось вам цікаве покажу. А вон картоплю зараз підснімлю вам. Мама молодець. Все, все культурно, похвалю її. <laughs> Бур'яну нема, жуків нема. Гарна картопля. Зараз піду подивимося. Вон яка краса.
Так, картопля славна, славна. Кукурузи вон клаптик невеличкий. Картопля гарна. Разів десять сказав. Вам на подіум позірувати. Такі гарненькі. Ідеш? Іди. Да, диви, ручне. <laughs> Не бійся, йди, йди, йди. <laughs> От зараз буду йти в звичайному темпі. Це з телефона, зараз побачимо, яка стабілізація. Мені просто цікаво самому подивитися потім. Ніяка, правильно? А тепер переключаюсь на GoPro. От це вже з GoPro в тому самому темпі я йду. Доволі швидко. Стабілізація є. Але мені щось картинка з телефону якось більш подобається. Чи це мені так здається, може. Ой, ще дивіться, які гарненькі квіти. Красота. Просто красота. Да, жарить сьогодні, звісно, жарить. Гаряче. Там у мене алича у нас. Тут яблуня. <laughs> До речі, оцю яблуню колись збирав. Ну, яблука нападали, збирав. Була планета п'ята. Я в коляску вісім чи дев'ять мішків загрузив, вона єлі тянула. Ну, там карбюратор був явовський через то так. <laughs> Повністю здав щось. сто п'ятдесят гривень мені дали. Довольний. Ну як довольний. Ну, на той час сто п'ятдесят гривень це були гроші, це зараз фантики. сто п'ятдесят гривень. Так що да, ці яблуні вже років і років. Так, що тут ще таке цікаве вам показати? Вон сусідки зараз підзніму. Дуже гарні квіти на заборі. Зараз вам покажу. О, тривога. У мене на Київ увідомлення стоять про тривогу. В Києві тривога.
А це тільки ніяк не, не доходять руки зробити цей душ по-людськи літній. Зробити цей турнік до гойдалку. Якось треба буде цим зайнятися. Але я ж кажу, приїжджаю рідко, це якби частіше приїжджав. Треба стовпчики нові знайти десь. Бо і турнік гарний, і гойдалка там непогана була. Тут, до речі, теж яблунька. Правда, не знаю цих сортів, не буду казати. Але як мінімум літній душ треба буде зробити, це сто процентів. А, оце, кстати, оці скороспілка. А, тут вже тривога, кстати. Кстати, кстати, до речі. Це мій суржик, ніяк не можу його позбутися. Оце класне яблуня. Оце взагалі бомбезне яблуня. Так, зараз піду вам квіти покажу. Це ось наші квіти. Такі. А ось сусід, сусідки. Зараз з іншої камери вам покажу. Яка красота. Курка біжить. Да, гарно, як на заборі такі квіти ростуть. От ще вирішив залізти на гору, показати вам свій <laughs> дитячий велосипед. Ну як дитячий? Він тут, в принципі, і зараз підійде, щоб покататися, але треба його справити як мінімум. На цьому велосипеді я не знаю, скільки в дитинстві своєму прогасав. Напевно, пару тисяч кілометрів так точно. Можна, звісно, його було б е, встановити в ідеалі якогось електромотора сюди б цепанути, але на це все треба гроші. Хоча, напевно, що проще купити нового, бо це вже таке, це вже прошлий вік. Але був у мене колись такий велик. Так, ну на цьому, напевно, цей коротенький випуск і закінчиться. Піду ще вкушу трави козам, а то вже кричать. Так що якось так.
Отакий вигляд. Колись <laughs> на оту кришу постійно залазив, щоб хоч якісь там три джі зловити, щоб якусь, я вже не пам'ятаю, на Сеф, на Сефан е, ю а чи на якому сайті я там ті ігри качав. Ну це ще ці кнопочні телефони були. Це тільки тут ловив зв'язок. Ну і зараз в селі погано ловить чотири джі. Але добре, що хоч інтернет проводний є. Так що, все, всім, друзі, пока. Кому було цікаво подивитися, підтримайте лайком. Все, bye-bye.